До 31 березня власники авто мають сплатити за відповідальне зберігання номерних знаків, нагадують у територіальних сервісах МВС. Зробити це треба тим, хто планує подовжити термін зберігання своїх номерів на квітень та до купівлі нового автомобіля. Інакше номерний знак буде знищено. Наразі на складі територіального сервісного центру 2343 зберігаються близько 300 номерів. Якщо власник авто хоче залишити свій номерний знак для подальшого використання або передати його рідним, він може оплатити зберігання як онлайн, так і особисто.
Якщо він визначив термін зберігання, наприклад, там місяць, да, і після того він не продовжує термін зберігання, ми його знищуємо. Ви можете зайти в особистий кабінет водія і дистанційно сплатити через особистий кабінет водія. Ну, не обов'язково їхати до того, ну кому як зручно. Або через особистий кабінет водія ви проплачуєте, ви продовжуєте термін зберігання номерного знаку, він там відображається у вас в особистому кабінеті водія, або приїжджаєте сюди, сплачуєте квитанцію, або вже зі сплаченою квитанцією до адміністратора, він продовжує.
Через сервіс «Електронний кабінет водія», де потрібно вибрати термін продовження та сплатити послугу. Одразу після зарахування коштів сервісний центр автоматично продовжує термін зберігання. Сплачується послуга за добу та становить близько 11 гривень. Водночас номерний знак можна закріпити за членами родини, дітьми, чоловіком, дружиною або батьками. Для цього достатньо з'явитися до сервісного центру з документами, які підтверджують родинні зв'язки.
10,80 доба сплачується їм, визначається термін зберігання, і ми приймаємо на зберігання цей номерний знак. Власник визначає сам термін зберігання, тобто він розуміє, що цей транспортний засіб він реалізував, а наступний транспортний засіб він планує придбати там місяць, два, три, півроку, рік. Зазвичай у кожного своя ситуація. У когось там з Америки транспортний засіб він йде, хтось там з Європи придбав. Тобто він визначає сам свій термін зберігання. Зазвичай десь місяць-два.